Привіт! Сьогодні тобі розкажу свою улюблену вправу на біцепс, і це згинання рук на лавці Скотта. Я люблю цю вправу через те, що тут є компонент абсолютної ізоляції, тобто в нас не може працювати нічого, крім біцепсу. Як ви можете бачити, лавка Скотта, на яку ми спираємося, дає нам стабільність, яку ми можемо використовувати, щоб тяжко пушити сети. Це одна з небагатьох вправ, де є абсолютна ізоляція і де ми можемо справді пушити сети тяжко. Далі хорошою ноткою є, що ми розтягуємо наш біцепс, що є сильним тригером гіпертрофії. Також хочу додати про ідеальний профіль навантаження, що я маю на увазі. Це пікове розтягнення в нижній точці амплітуди і максимальна механічна напруга всередині. А також до того ж це контрольоване скорочення у верхній частині руху. Якщо ви не пробували Preacher Curl або розгинання рук на лавці Скотта, дайте give it a try, попробуйте. Дуже хороша вправа. Ось моя улюблена вправа на біцепс, якій можна прогресувати руками. В принципі, що ми шукаємо як натуральні атлети, це вправу, яку ми можемо прогресувати і яка нам дає результат.